Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з середовищем блочного програмування Scratch. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами тему, яка є досить цікавою. Це створення ігрового проєкту «Лабіринт». На попередніх уроках ми з вами розглянули вже, як можна працювати в цьому середовищі з датчиками, як можна організувати взаємодію виконавців між собою, з іншими об'єктами. І сьогодні на уроці якраз ми перейдемо до практичної роботи, яка має ось таку назву. Для виконання цієї роботи нам з вами потрібно буде безпосередньо саме середовище, яке ми з вами зараз бачимо. Для того, щоб зробити цей проєкт, нам треба з вами виконати певні налаштування. Налаштування будуть стосуватися не тільки нашого виконавця, а і безпосередньо нашої сцени. Тому що ви розумієте, якщо це у нас проєкт «Лабіринт», нам треба його буде намалювати. Перейдемо спочатку до налаштування нашого виконавця. У нас є виконавець руденький кіт Спрайт. Зробимо його спочатку е, рухомим. Для того, щоб зробити його рухомим, виконаємо такі дії. Вибираю у нас в подіях команду, коли клавішу натиснуто. Зараз, поки ми не звертаємо, на яку клавішу натиснуто, розбираємось, чому саме таку клавішу. Тому що виконання нашої роботи буде здійснюватись під керівництвом саме клавіш. Коли ви е, граєте в ігри, то ви е, мишку використовуєте в якості додаткових е, пристроїв. Більшість дій у вас відбувається за допомогою клавіатури. Тому от ми за допомогою клавіатури і налаштовуємо нашого виконавця. Ну, вибираю, припустимо, у нас буде не клавіша пропуск, а клавіша праворуч. Тобто, що робити, коли ми будемо натискати стрілочку вправо на, на нашій клавіатурі. Після цього треба що зробити? Його буде повернути в напрямку право. От у нас є команда повернути в напрямку. Тепер для того, щоб розібратися, де у нас право, де ліво і де е, вгору вниз, ми натискаємо на значення дев'яносто. І у нас за допомогою стрілочки вказується, який це напрямок. В даному випадку дев'яносто це є якраз праворуч. Да? Тобто він буде у нас ось так дивитися. Тепер після цього нам треба перемістити його на певну кількість кроків. Ну, нехай це буде за замовченням десять кроків. Тепер такі самі налаштування треба виконати для інших трьох напрямків.
Я дублюю за допомогою контекстного меню ці команди і буду просто виконувати налаштування. Вибираю тепер стрілочку ліворуч і вибираю налаштування ліворуч. Дивіться, я ось перетягнув, і у мене буде напрямок мінус дев'яносто. Це буде у нас ліворуч. Тепер те саме роблю для стрілочки вгору. Так само вибираю налаштування вгору. І давайте так трішки нижче їх поставлю. І стрілочка вниз, і вибираю напрям вниз. Що ми тепер бачимо? Тепер, коли ми натискаємо стрілочки, у нас виконується дія. Ви можете ось тут побачити, що дії виконуються, тому що у нас е, почергово змінюється активність то зеленого прапорця, то цього е, червоненького восьмикутничка. Бачите, але у нас виконавець рухається не зовсім правильно. Ви бачите, він рухається у нас і догори дригом, і правильно рухається. Нам не зовсім це підходить, не зовсім це естетично виглядає. Для того, щоб зробити налаштування нашого виконавця е, правильним, ну, більш-менш правильним, ми перейдемо до безпосередньо його налаштувань. Не кодів, а його налаштувань. У нас під сценою є команда напрям. Так само ми можемо виставити напрям, куди він буде дивитися. І якщо ми сюди натиснемо, у нас з'явиться віконечко, в якому ми побачимо коло з таким самим напрямом, і внизу є додаткові параметри. Є обертання навколо, яке зараз активне, є обертання зліва направо і взагалі не обертати. Ну, нам доцільно вибрати обертання зліва направо, тому що у нас буде тоді рух, дивіться, ось так, бачите, він буде не перевертатися догори дригом, а буде ходити ось таким чином. Ну, вгору вниз, може і не зовсім красиво воно відбувається, переміщення, але все одно він хоча б не перевертається догори дригом. Так, з цим ми закінчили. <clears throat> Тепер нам треба з вами налаштувати е, трішки сцену. Да? Ну, ви розумієте, якщо у нас лабіринт, ми можемо е, ходити по певним е, тунелям таким, і повинно щось відбуватися. Е, якщо ви будете робити дійсно е, цей проєкт, то у нас е, перехід крізь стіни бути не може. Тому, коли він буде торкатися е, наших стін, він повинен повертатися назад і ну, казати, що там він програв чи щось таке, да, щоб ми бачили, що відбувається. І навпаки, якщо він пройде лабіринт, він побачить вихід, да, торкнеться там чогось або там відбудеться якась у нас дія, то він повинен сказати, що я переміг. Для того, щоб налаштувати сцену, ми з вами використовуємо налаштування сцени.
правий нижній кут і вибираємо малювати сцену. У нас з'являється ось такий е, вбудований графічний редактор, в якому я зараз намалюю е, поки схематично. Дивіться, от я зараз намалюю е, схематичний лабіринт, щоб виконати ці налаштування. Дивіться, ось у мене буде дві стіни. І тепер вгорі я намалюю е, зеленим кольором, нехай це буде у нас вихід. Да, дивіться, ось таким чином я намалюю. Е, тепер, для того, щоб повернутися назад, ми вибираємо код і вибираємо наш виконавець. Да? Тобто у нас є код зліва вгорі. Ми вибрали е, саме створення коду, цей е, проміжок наш середній, і вибрали виконавця, для кого ми будемо це робити. Тепер дивіться, якщо у нас буде йти кіт, то в даному випадку він крізь стіни може проходити, нічого не відбувається. Нам треба з вами налаштування продовжити. Робимо з вами наступні дії. Нам треба виставити умову, що якщо він буде торкатися нашої стіни, це який у нас колір? Чорний, то нам треба повернутися на початок. Робимо ці налаштування. Вибираємо керування, виставляємо якщо, переходимо в датчики, вибираємо колір. Для того, щоб вибрати колір, натискаємо на наш колір, з'являється е, меню, в якому можна вибрати свій колір, але щоб не підбирати яскравість, насиченість, е, краще вибрати ось цей інструмент, який довільно нам дозволить вибрати наш колір. Дивіться, ось таким чином. Я натиснув на свій колір, і у мене він з'явився. Ще раз, вибираю цей інструмент. Середина – це якраз те, що у нас буде, ви бачите. І ось коли я підвожу ось сюди, ставлю на свою лінію, у мене відбувається вибір мого кольору. Є. Тепер в даному випадку він повинен у мене переміститися на початок. Початок це у нас, припустимо, буде ось тут. Переходжу в блок команд рух і вибираю команду переміститися X, Y. Ви бачите зараз, що у мене виконавець знаходиться X мінус сто дев'яносто один, Y мінус сто двадцять сім. Ті самі команди у нас активні і в цій команді. Вибираю сюди переміститися, але попередньо треба сказати, що я програв. Да? Напишемо ось так. Знову все спочатку.
Щоб у нас було видно, що ми е, повертаємось на початок. Тепер знову ми оці команди продублюємо для усіх за допомогою контекстного меню, тому що у нас може бути лабіринт е, по-різному оформлений. І давайте спробуємо подивитися тепер, як це працює. У нас, відповідно до нашої е, стіни, да, яка у нас є до нашого проходу, кіт дуже великий, наш виконавець. Тому трішки змінимо його розмір ось тут під сценою. Візьмемо не сто відсотків, а хай буде у нас шістдесят. Да, ось таким маленьким його зробимо. І тепер спробуємо пройти. Ну, от ми рухались, рухались і випадково доторкнулися до стіни. І дивіться, він що у нас зробив? Повернувся у нас на початок. Да? Тобто у нас відбувається повернення на початок. Тому а, перші налаштування ці ми зробили. А, тепер далі. Для того, щоб зробити вихід з нашого лабіринту, нам треба організувати те саме, але вже для зеленого кольору. Робимо тепер далі налаштування. Ось так. Я трішки тут опущу, тут трішки підніму, щоб у нас е, вистачило місця зразу все побачити. Тепер знов беру команду «Якщо», вибираю датчик, торкається кольору, знов вибираю колір і вибираю свій зелений колір. Да, ось так у мене є. Тоді що треба сказати? Треба тоді сказати, що я переміг. Ось таким чином. Тепер те саме ми будемо дублювати для оцих команд. Виконуємо дублювання. І будемо перевіряти, як це працює. Рухаємось, рухаємось. Тепер піднімаємось догори. І він каже фразу «Я переміг». Да? Тобто ми з вами бачимо, що у нас відбувається наша дія. Тепер нам залишається тільки виконати налаштування нашої сцени, намалювати е, дійсно сцену у вигляді, ну, хоча б якогось більш-менш складного лабіринту, і перевірити, як працює цей проєкт. Ось ми з вами виконали налаштування нашої сцени. Є у нас схематично намальований лабіринт приблизно. І тепер спробуємо протестувати вже наш повністю проєкт до, ну, відповідно до нашого коду. Спробуємо е, пройти цей лабіринт.
Перевіряємо ось так. Рухається у нас кіт. Звичайно, у нас може бути лінії трішки, проходи, точніше, трішки можуть не співпадати з розміром нашого виконавця, але все ж таки, дивіться, ми проходимо крізь наші стіни, точніше, крізь наші проходи, стіни ми не чіпаємо, і в кінці з'являється у мене фраза «Я переміг». Ось таким чином можна виконати цей простенький ігровий проєкт. Далі ми будемо його ще налаштовувати. Ми будемо додавати певні елементи, які треба нам ще буде збирати.